Придбав собі ось такий світильничок для гріндера. Регулюється як надо, як не надо. Кнопочку клац. І все, і по ленті йде світ, все чітко. Підсказав мені один чоловік, так як ця шляпа усата я вічно мені мішає, головою зачіпаю її. Тепер ось так у мене. Все, все чітко. Ось фірма, кому може цікаво, буде саме такий варіант. А так шукайте світильник чи лампа для промислових швейних машинок. Там вам виб'є кучу варіантів. Просто чого взяв цю? Тому що світильничок тут шість ват. Багато таких, саме таких трьох ватних, але цей шість. двісті сімдесят гривень, по-моєму. Все собі в розеточку раз. На магніті, кнопочку клац. Коли там ленти міняєш розмірами, воно в тебе все одно з рігелем пересувається. І все. Класна штука. Так що рекомендую.